Треба пріоритизувати, яку проблему ми вирішуємо. Дійсно. І тоді так, пробігаючись, <laughs> коментуючи те, що було сказано. Якщо Зеленський проявить мудрість, то він не буде наступним президентом. Тоді він зможе залишити контроль і можливості забезпечити для себе вплив на політику опосередковано, привевши іншу людину тощо. Якщо залишиться, то він спалить себе. І це в тоталітарних системах в них є лідер війни, який перемагає на перших виборах після цього. В демократичних війна – це завжди ворог відкладених питань, де суспільство собі наступає на горло, певні питання не ставить, відкладає, відкладає, і після війни зазвичай цю греблю прориває. Можна почитати біографію Черчилля. І коли в Україні сміються з того, що Зеленського порівнюють з Черчиллем, тому що зрозуміло, що з перспективи з України ми Черчилля знаємо як ікону намальовану, а не як реальну особистість, а як вихалений ідеальний образ. А Зеленського ми знаємо тут як людину,
Але вони абсолютно дуже схожі, да, в багатьох питаннях.
в двовимірний.
Можуть бути схожі, да.
Двовимірний. І тому ми розуміємо, що це абсолютно різні, да, історії для нас. Тому що це двовимірне, це тривимірний. А за кордоном Зеленського порівнюють з Черчиллем. І не дарма, тому що для них навпаки, Зеленський – це двовимірна картинка, а Черчилля вони знають трішки більш тривимірно. І розуміють, що там так само всередині було купа питань до нього, їм були дуже незадоволені, відставка після війни, ганьба, після цього тільки визнання і так далі.
Да.
Для того, щоб це визнання настало, потрібно в певний момент дистанціюватися. Тому якщо зараз хапатися за владу не як за владу на період війни, що необхідно, тому що треба укріплювати владу як верховного головнокомандуючого. Але при цьому потрібно змиритися з тим, що влада над майбутнім, як президента повоєнного, вона може стати донором для того, щоб укріплювати владу зараз як верховного головнокомандуючого. Іншими словами, рейтинги верховного головнокомандуючого, рейтинги президента і рейтинги кандидата в президенти Зеленського, Зеленського, Зеленського – це три різних рейтинги. Це по-перше. Тому логіка на сьогоднішній день, якщо домінує електоральна, то це може шкодити зараз утриманню влади і авторитетності тут і зараз під час війни. Другий розріз. Чому Федорів зайнявся цим питанням і чому це скоріше позитивно наразі, ніж негативно в короткостроковій перспективі? Але при чому це дуже тривожно? Чому це дуже тривожно в довгостроковій перспективі? Тому що кого би не поставили би, воно би зараз не злетіло. В нас конфліктують два принципи всередині вертикалі виконавчої влади. Галузевий і функціональний.
Угу. Да.
І в нас частина міністерств існує по галузевому принципу, Міністерство стратегічних промисловостей. А кібербезпека є стратегічною промисловістю чи не є стратегічною промисловістю зараз?
Угу. Що це?
А креативні індустрії є стратегічною для нас промисловістю чи не є?
Вибач. Угу.
А І можу продовжувати, я просто цей ряд можу до абсурдності довести. Чи не є? Або Міністерство культури, кома, інформаційної політики, кома, кома, і можемо роздути до безмежності, тому що ми напаковуємо туди, да,
Сільського господарства завершити, да. Угу.
До речі, це стратегічна промисловість, якщо на то пішло.
Ну, да.
<laughs> Да.
галузеві. Без жартів абсолютно, беремо Голлівуд або індійський Болівуд, або сьогоднішнє південнокорейське кіно. І ми розуміємо, що це стратегічна промисловість реально. Кей-поп, який захопив зараз світ. Але він, до речі, не міг би відбутися без промислового до цього дива і підняття їх індустрії. Але ми галузево намагаємося через кому напіхати все, що можливо туди, невпіхуємо в ці міністерства, тому що ми намагаємося їх роздути до функціональних одиниць, тому що ми розуміємо, що ну це типа гуманітарне. Інтуїтивно ми вже намагаємось існувати функціональним підходом, але залишаємося в нормативно-правовій інституційній базі галузевій. І тоді в нас виникає питання: дрони. Хто може це потягнути? Той, хто існує в функціональній моделі, яка дозволяє принаймні якось комунікувати з бізнесом, принаймні якось комунікувати з науковим установами, принаймні якось забезпечувати політичний консенсус навколо цього. А галузеві інституції, Міністерство оборони, це просто не здатно ні інституційно, ні нормативно, ніяк. Навіть якщо ми зараз не поставимо ідеальних людей, ну, перше, вони не прийдуть. Тому що вони розуміють, що їх на електричний стілець просто саджають. По-друге, вони розуміють, що у них немає можливості зсередини самого міністерства змінити цю структуру для того, щоб вона стала ефективною. Я вже не кажу про те, що навіть свою команду привести не дадуть. Ну, це вже до такого.
Це факт.
І, відповідно, якщо ми хочемо вирішити питання дронів, питання турнікетів, питання роботи ТЦК, будь-що інше, ми можемо побачити, що з точки зору управління там одні і ті самі хвороби.
Які у Львові зникли, да?
Просто яку ми сферу не візьмемо.
Так, так.
Це говорить про те, що нам необхідно зараз не людей міняти одних на інших, а нам потрібно задуматись, як нам цьому нашому кораблю, який зараз в відкритому океані, де отак от штормить, де ми відстрілюємось від ворогів і при цьому ремонтуємось на ходу, коли нас їх нудить при цьому, але тим не менше у нас немає іншого вибору, поки там інші великі кораблі поки що в гаванях стоять, типу Сполучених Штатів і так далі, до них хвилі доносяться.
Ну, це не зробити ніяк. От вибачте, я просто от зразу.
Ні, я скажу як.
Це утопічний підхід. Тому що я поясню, от вибачте, ну от буквально зразу, щоб у нас була
Ні, я скажу як.
Дискусія.
дискусія. Справа в тому, що ви ніколи не переконаєте суспільство, навіть на 100%, коли держава буде працювати ідеально, що вона все робить. Утопія. І ми ніколи не скажемо волонтерам, що не робіть своє, держава все купить. Утопія. І у волонтерів завжди буде мільйон питань, що Міноборони купує не так, тому що ми знаємо, як краще. Все.
Який би не був міністр, яка б ідеальна модель не була.
Як
Саш, можна я все...
Ти правий, але
Тому що волонтерство
мінімізувати?
дайте договорю.
інституціалізувалось, для когось це стало хорошою благородною справою, для когось це став бізнес, дуже комфортний.
Так.
Бо воно
І,
Як мінімізувати,
відрізняється від того, що було 24
Народ,
ну так.
Саш, як мінімізувати негатив у суспільстві?
а що таке українське волонтерство? Чи це волонтерство, от беремо, не знаю, оксфордський словник і дивимось, волонтерство. Читаємо визначення, чи це те, з чим ми маємо справу?
Ні, звичайно, ні.
Ні, абсолютно. Це абсолютно інший феномен, інше явище. Що це? Це фактично аутсорс тих функцій державних, яких держава не може виконувати
А
Ми це називали
ефективно.
якщо держава буде виконувати, і що?
волонтерство, да.
Що далі?
Так от, історія не в цьому.
Вони припинять? Вони не припиняться.
Я ж кажу, вирішення в тому, що якщо ми усвідомлюємо, що це аутсорс державних функцій, які вона не справляється. Так само, як фонду «Повернись живим», наприклад, було дано змогу. Ну, де таке видано НГО, яке може закуповувати зброю на зовнішніх ринках.
Це жесть, це правда.
Але в Україні на це пішли, тому що вони ефективніші, ніж інші спецімпортери.
Да.
Ні, чекайте, чекайте, вони не є спецімпортером.
Ні, вони не стали спецімпортером, але ж я кажу, вони ефективніші, ніж ті спецімпортери, які в нас є.
Вони не є спецімпортер, це трошечки інша штука. Чому? Ну, от звідки ми робимо висновки?
Чому? По-перше, диви,
От знову ж таки, це ж не питання, от це не питання того, що я хочу захистити когось державу.
Він знає щось більше.
Просто ми робимо висновки з того, що ми знаємо, з картинки. Це, от, до речі, на захист спецімпортерів, хоча багато хто мене за це кине і скаже, от ви там, кого ви там захищаєте, вони всі бандити, вони всі мародери. Ну це ж організації, люди, які завезли дуже багато зброї і продовжують це робити, користуючись своїми функціями. Під максимальним тиском. Це далеко, до речі, не військоми, по яким там, які ходять і живуть, тому що ці живуть під тиском СБУ, ДБР, всіх-всіх-всіх, тому що кожен ходить, дивиться, а куди ти заплатив, якому посереднику, які кошти. Це ж є? Є. Ну, а давайте так, все, що завозилося максимально, завозилося по серйозній зброї, все завозиться державними спецімпортерами. Все. Все решта, що зробили інші, так, це велика честь і хвала, і спартани завозили, і все-все-все. На тлі того, які потреби в армії, це ж так, 5-7% максимально. Ну, це ж об'єктивно. І ми теж робимо, і от дивись, просто чому ми робимо?
ти ж знаєш специфіку цього ринку. І
Тому що жоден спецімпортер на сьогоднішній день, він не виходить в публічну площину, навіть коли в «Українській правді» всюди написали, що це спецмародери і так далі, як їх там назвали. Окей, ну ніхто нічого не сказав, вони там все проковтнули. Особливість будь-якої волонтерської організації, що вона може вийти і сказати, дивіться, ми купили, ми краще, ми крутіші, ми надзвичайно краще впоряємося.
не тільки. Олександр,
Тому що, розумієш, я просто скажу специфіку. Ніхто ніколи Не буде мати із серйозних компаній, із серйозних там справу виключно з громадської організації, навіть з найпотужнішим фондом, який не гарантований державою зобов'язання по зброї. Це специфіка. Тому що тоді це, вибачте, кому ми продаємо зброю? Що таке громадська організація?
Ні, давай зараз не лізти в специфіку туди, тому що ти ж розумієш.
Що таке?
Друзі, оце я кажу.
Ні, почекай, Олександр.
Саш, Олеж.
Я завершу просто думку, що хотів сказати.
Да-да-да.
Там своя специфіка, а то ми зараз підемо і в роботу спецслужби, і договори, і так далі.
Во, я за це саме.
Але я з тобою погоджуюсь з приводу спецімпортерів, що це не спецмародьори, і багато чого робиться, і частину з цього знаємо в експертному середовищі, скажімо, частину допомагаємо. Але з точки зору інституції, яка є політичною, скажімо, на сьогоднішній день в нас з'явилося таке явище, як український воєнний волонтер. І воно стало заміщенням, тобто аутсорсом частин державних функцій, які держава не виконує ефективно згідно з уявленнями суспільства і так далі. Як мінімум, якщо вона неефективно комунікує, що вона це робить, це також є галочка неефективності публічної державної інституції, яка займається адмініструванням публічних грошей платників податків. І якщо ми говоримо про вирішення цієї проблеми по дронах, по всьому іншому, ми маємо усвідомити, що в нас є такий феномен. І, можливо, якщо ми не можемо зараз цю інституцію змінити докорінно, ми можемо взяти найкращі практики, які є, і почати їх інституціоналізовувати. Це не означає, що оці от волонтерські ініціативи, вони так, як є, вони стають новою там інституцією. Ні. Над ними потрібно попрацювати, інкубувати, змінити тощо, унормувати, але вони можуть бути тією живою тканиною, тими клітинами, з яких ми можемо нові органи донорські для держави виростити. І тоді потрібно синхронізувати процес, коли ще старе працює для того, щоб на стеля не обвалилася, бо ми не можемо зараз радикально все знести просто і сказати, а тепер будівельний майданчик воюємо.
Абсолютно вірно.
Бо наш корабель обстрілюють, і при цьому ще й пливемо, і при цьому нам треба цей ремонт проводити. Але ми маємо одночасно синхронізувати два процеси системних трансформацій, реформування наших інституцій згідно з новими принципами, не УССРівськими 2.0, бо частина, навіть якщо про спецімпортерів говорити і так далі, ми живемо в багатьох лікалах, ще радянських, і нормативно-правових, інституційних тощо.
І вигрібати воду.
І як там працює все, і скільки відкатів було.
Ми не можемо, ну, це в кожній державі так, ринок зброї, він завжди специфічний, він завжди регулюється.
Саш, я тут
І у нас...
Я тобі кажу навіть в цій сфері, а я будь-яку іншу можу назвати.
зараз, дозвольте, я вставлю свої 5 копійок, бо тут ми ж не хотілося, щоб скочувалися до закупівлі танків і літаків. Це питання дійсно державного апарату, і тут волонтери цим займатися ніколи не будуть. Я не випадково, звичайно, і ніхто не ставить під сумнів роботу тут держави.
Да там спецслужби, перш за все, там навіть не державний апарат.
Я хочу внести ясність. Ми говоримо зараз виключно про проблему малого неба, про яку говорилось давно, бо вона вийшла от на поверхню. І тут держава не забезпечила в достатній мірі свою комунікативність, поворотність і все інше. Це саме, власне, що ти говорив на самому початку.
Так, да.
Про танки, про все решта – це окрема історія, чому їх не виробляють.
Там політика більше.
Да, я розумію, до прикладу, ну, для себе я даю відповідь, чому у нас до цього часу немає крилатих ракет великої дальності. Я десь так собі приблизно уявляю, бо це дійсно не питання волонтерів, це міждержавних відносин, більше за все. Так само, як системи протиповітряної оборони і таке інше. А оці речі, вони ж дуже доступні для нас. До прикладу, дані, які з'явилися стосовно продажу тих же самих, ну, мавіків до Росії і до України. Різниця в десятки разів, в 30 разів різниця. Це колосальна різниця. Хоча вони, не випадково згадувалися, стояли під забороною Міністерства оборони.
Угу.
Тому що, мовляв, ми не можемо купувати, бо перетворимо ці мавіки на військові. Теж логічно. Окей, друзі, то зробіть банально. Виведіть ці гроші на інші компанії, приватні хай закуплять, завезуть, закидають ринок, і щоб ми збирали вже гроші.
А волонтери куплять тут.
<clears throat> Ні, не будуть купувати, передадуть. А ми будемо купувати автомобілі. Те саме з автомобілями, я говорив і говорю. У нас завод КрАЗ забрали справедливо у цього ж, та прізвище, Жеваго.
Живаго. Живаго.
Завод, який є військовим з часів Радянського Союзу. Він робить такі капсульні броньові машини, що Захід перед нами там ще буде відпочивати. Де вони в дідька? І у нас до цього заводу навіть є завод шин по виготовленню до них, Білоцерківський, також у Жеваго. Та цілий комплекс, розумієш? А в мене сьогодні стоїть питання, мені треба купити щось, щоб їхало на нулі, конкретно до мене, і там покласти 300-го. Я кажу, ну такого немає, блін. Бо я за 150 тисяч гривень, які зібрав, я не можу вам це купити.
А це називається, Валерій, де державне замовлення?
Розумієш? Тому,
Де державне
О,
от як ми ж про це й говоримо, тому мені оце болить.
замовлення на?
Я не випадково зараз піднімаю цю тему, хотілося просто більше звернути увагу. Дуже класно, що, от знаєш, як каже, Шмигаля, да? Бах, і 40 мільярдів знайшлося. Ну це супер. Тепер головне, щоб вони були правильно освоєні. І, можливо, навіть не Міністерством оборони. Тут я погоджуюсь на рахунок домінуючої ролі іншого відомства від Міністерства оборони. У них своєї роботи вистачає. Ці дрони абсолютно вільно може закуповувати, контролювати закупки інше відомство в співпраці.
це ясно, так. Да.
Тому оце є проблематика. До спецслужб ніяких питань нема. Не тому, що це спецслужби, принаймні зараз. Ми потім розберемо, наскільки ефективно вони працювали.
Ну, у нас спецімпортер є і в структурі, до речі, Міністерства оборони тепер.
Ну, Саш, я просто вношу
Цікавий.
Ну.
таку ясність, щоб ми
Цікавий.
Ні, ну бачиш, але
не
<laughs>
ми з тобою от виходимо.
вилилися в Абрамси. Да, перепрошую.